Доброго дня! Сьогодні я розповім вам історію, а ви послухайте. Була собі країна Україна. Квітла, розквітала, люди, які жили в ній, працювали, щось собі створювали, пісні співали. Але прийшов ворог до нашої країни, хотів її згубити. Не знав він, що в Україні є такі сильні, мужні і відважні сини і доньки, які стали на захист нашої держави. Колись давно кордони України берегли козаки, а зараз це захисники та захисниці, які боронять нашу країну у повітрі, на землі та на воді. А щоб підтримати та вшанувати наших захисників, є день. першого жовтня люди відзначають День захисників. У цей день вшановують пам'ять загиблих та підтримують тих, хто боронить нашу землю зараз. Ви також можете доєднатися та підтримати наших захисників, намалювавши їм малюнки. Ми дякуємо З С У та віримо у перемогу. А ще я пропоную вам пограти у гру «Що потрібно воїну для спорядження». Згодні? Починаємо. Форма потрібна воїну? А танк? А така машина потрібна? Бронежилет? А чи потрібні іграшки? Шолом потрібен воїну? А костюм для свята? Гелікоптер потрібен? А дрони потрібні військовим? Чи потрібно крісло? А гвинтівка потрібна? А може, телевізор? А гради потрібні? Повітряні кульки? Чи потрібна аптечка? Тактовні рукавиці? А диван потрібен? А боєприпаси? Молодці! Добре впоралися!